Так, та що, працюємо потихеньку. Ось де наш пареньок, красивий. Дійшли ми до переднього моста, дядя Сережа он кип'ятить. Шток, шток. І коротше, розбираємо, нам треба праву бортову по ходу. Там пильнички, коротше, сальнички. Цю ми не трогатимемо бортову. Но тут розбито ось рульовий пальчик. І велике прохання, ну це до людей, які продають беушну техніку. Краще його зробіть. Або взагалі не трогайте. Хтось нормально зробить, чим робить отаке сварочкою. Бачите, тик, тик, і все. І воно не шатається, і люди довольні, все не бачать нічого. А коли розбирають, тут така ситуація. Просто тепер нам треба оце все фрезою вручну вишорошити, бо райбер його не возьме. І мучайся тепер. Велике прохання, не робіть таку. Хай лучше хляпа, чим, блін, ви отаке робите. А так, зараз зільємо масличко, ще подивимося. Оце все промоді. Ну там хрестовини, бо є нюансики по ній. Я думаю, я щас вам і покажу. Дядь Сережа поки кип'ятить. А, от сюди покажу. А, не покажу. Вона стала так в такому цьому. О, там он видно по чашки. Ото таке. Якось так. Коротше, займаємося. Ну тут живе, тут тільки пальчик оцей. Чи втулочки поміняти і все. Ото таке. А так пареньок уже, диви, красавчик у нас який.